Наче город висапала, поки валізи склала. Це якийсь капець, хай Бог милує. Жахіття якесь. Ну, вже наче все. Чи ще? А, ще ці таблетки ще не взяла. І ще взуття вкинуть. Коротше, ще не все. Складала, складала і ще не все. Плануємо завтра раненько виїжджати, а хто його знає, як воно буде. Це ж, бачите, і сьогодні цілий день літають. Коротше говоря. Як уже буде, так і буде, побачимо. Це чи в людей де гуси? Кричать, видно, в людей. <laughs> Це ж не може кожен день десь. А це людські. Вам чи чутно, чи ні? Курличуть. Курличуть. Я думаю, що в людей десь там хтось, видно, тримає гусей. Сьогодні на Тему виписала плівку, щоб двері обклеїти. Ну, воно показано, там меблі в хаті обклеюють, да, двері ж теж. Побачу. Ну, кончив двері, да і все, річ. І ось скільки ж вже років ці двері стоять, він їх не трогав взагалі. А це в цьому році, хай Бог милує, ще й угол з'їв. Просто жахіття якесь. Попробую, побачу. Поки приїдемо, може, прийде та плівка. Попробую приклеїти. Ну що, мої дорогенькі, вже наче все собрала, понабирала і жилетів, і собі, і дідулі, хто його знає, може, і погода зміниться якось. <laughs> Хто не знає, то взяла на всякий випадок. Це ж не то, що в руках нести, а в машину вкинем, та й хай буде. В общем, вже все готово до від'їзду. Хочу лягти сьогодні пораньше спать, да в нас і писали, що з 11 годин і світло вимкнуть, аж до ранку не буде. Так чи воно буде так, чи не так, хто його знає. Всім хочу побажати тихої, спокійної нічки. Хай Господь Бог береже всіх нас, наших захисників і нашу рідну Україну. І до завтра, мої дорогенькі. Бережіть себе.
Стільки питань про волосся, боже, як я його вкладаю. Я, чесно, вчора робила на зйомку цей мокрий ефект, так сказати. Сьогодні зранку не встигала помити волосся, додала ще, я покажу вам засоби, обов'язково приділю цьому час, прям зроблю сторіс. Але не стрижіться. Я бачу ці повідомлення, я там вже замовила собі таку стрижку, йду стригтись на вихід. Не стрижіться, дівчата, тому що, ну, вона така ризикована. Її треба вкладати, її треба витягувати, плюс вона не всім пасуватиме. Я ризикнула от просто, знаєте, захотілося мені так. Ну, але я до останнього не впевнена була, що мені буде пасувати. Тому Але мені дійсно прикольно. Кілька слів про свій аутфіт, бо ви запитуєте. Брюки я відшивала просто в ательє. Дуже важливо, я не додавала ось тут карманів, тому що вони завжди частину бедра, живіт якби додають об'єму. Тому я пошила прямі. Поло в мене від Massimo. А хорошої якості, я вже і прала його, ну прям мені подобається. Можна гудзики застібати, можна привідкривати шию, мені подобається більше, витягує шию, в кого також трішки проблемне друге підборіддя, краще все-таки привідкривати шию. Накинула лонг також від Massimo. Так, від Massimo Dutti. Родзинка, так сказати, в образі, на теніс. І сумка багет від українського бренду. Окуляри — це новинка від Tom Ford. І окуляри, тобто можна навіть потім і використовувати як чехол для телефону.
А нам з Марком, як завжди, при жеребкуванні попалися всі самі сильні суперники. Але це нічого страшного, все попереду. Я, в свою чергу, хочу відрекомендувати ось цей годинник. Цей годинник Grafen 11. Сучасний смарт-годинник з усіма сучасними функціями, які він має мати. Це вимірювання пульсу, вимірювання дихання, показує, скільки спалив калорій, пройдені кроки. Ось спочатку, як я їх ходив, до цього моменту я вже пройшов 5607 кроків. Є багато функцій, таких як можливість відповідати на телефонні дзвінки, отримання повідомлень. Ось всі повідомлення, які я отримав на сьогодні. Пошук телефону, будильники і багато-багато інших функцій. Покажу вам ближче, дивіться, скільки є спортрежимів.
Обираєте вид спорту, яким займаєтесь, і він автоматично рахує всі показники, які вам для цього потрібні. Він оснащений AMOLED-дисплеєм, який транслює більше 17,5 мільйонів кольорів. Його видно навіть в дуже яскраву погоду, що дуже зручно. Гарно тримає батарея. Зроблений з преміальних матеріалів. Є два браслета в комплекті. Я ось такий обрав каучуковий, також ще металевий, який чудово підходить до класичного одягу, під костюм і таке інше. Цей годинник доступний зараз в магазині «Електроточка», але в лімітованій партії їх приїхало лише 150 штук, тому поспішіть його придбати. Я впевнений, він вас здивує. Тим паче в «Електроточка» лише якісні товари за доступними цінами. Перед кожною відправкою кожен товар вони перевіряють, заряджають, кладуть гарантійний талон. У вас буде можливість замовити його наложеним платежем, перевірити на пошті і лише потім оплатити. Також після цього на протязі 14 днів ви зможете можливість його повернути або обміняти. Є гарна техпідтримка. З'явилася нова послуга оплата частинами або розстрочка під 0%. А якщо ви ще скажете, що прийшли від мене, напишете в повідомленні «Луцук», вам ще буде додатковий подарунок. Тому, будь ласка, переходьте за посиланням, купуйте гаджети і будьте задоволені.
Сорока. Где у нас сорока? Есть.
Все, подарил. Дядя пришел, все подарил тебе дядя.
То і нам остання, походу. А ні.
Так, и Луцук. Вы самые...
Є.
Держи.
Ура, давай.
Так вот.
Покажи нам.
Ну, а видите, как раз все пары есть. И давайте сделаем всю красивую фотографию.
Валя в Німеччині, Франкфурт. Ох, і жарко сьогодні, добре так. Гарно. Літо повертається. Тільки ненадовго.
Там что твоему телефончику?
З Валі такий гуляка. Діти пішли гулять, десь роздивляться, а я знайшла лавочку та й сижу.
Вже треба сидіти на печі, їсти калачі. Ні, калачі не треба, от калачів кіло набираються. Просто сидіть. Та ні.
Це моя Ася. Моя Аська. Моя Аська така. Моя Аська така. Моя Асюнька. Ну і Боніта поруч, а як? Да, Бонечка? Як ти без Лени? Ніяк. Вчора трошки зі мною полежала, тоді таки пішла на свій диван. Ну скажіть, можна витримати? Зайшла до Романової Леночки. Вони з мамою їдять сало, яйця смажені. У мене теж є сало, але смажити не схотіла. Бо я сьогодні ще нічого не їла. Коли ті раки будуть, хіба ними наїсися? Сало, чесничок, все як повинно бути. Лена кого хоч з розуму зведе своїми смаколиками. Вона там у селі цікаво. Цікаво подивитися. Поїхала до мами на вихідні, так що переходьте.
Як можна було прожрати пенсію за 20 днів? 3400 було. Ну, 1000 за хату, 1000 за таблетки. А остальне на харчі. Воно, камурда.
Так, мені так багато хто мене підтримує, і подруга мене підтримує. Так. Да, і дуже кума пише, дуже сильна була велика заздрість до нашої дружби. А ми були і будемо однією родиною. Так і буде, кума. Да. Да. Так забрані не тільки ж мої речі, забрані й куми речі. Кума ж там жила і поїхала в Польщу до сина. Забрані ж і куми речі. Тостерниця, планетарний міксер був, Саші я дарувала. Верніше, не я не буду собі приписувати, син дарував. Забрано ж усе. Ви розумієте? Навіть чугунна гусятниця баби Катіна кума, пам'ятаєш, вона така, вона гарна, але вона вже дуже-дуже стара. І та забрана. Так чого ж, ну? Я ж не прошу її. Отдай мені те, що тобі принадлежить. Отдай те, що моє.
Ні, я пишу за мову, чому не перейшли, вам завидують. Да, от за мову, чому не перейшли? Коли відокремилась Україна, стала вільною, переходьте. І ми б вже давно її вивчили, дівчат, повірте, всі. Усі б вивчили, і не було б цього, знаєте, оцього. То мені просто кума. То я й заплакала, що ми були і будемо однією родиною. А знаєте, я така людина, мені легко вбить в голову щось, що щось неправильне. Та я не рву собі душу. Я, знаєте, іноді заспокоюся, але я хочу донести цим людям. І хочу, щоб мене хтось подивився з Тростянця, зрозумієте? Тому що, ну, це вийшло вже за края. За края. Гарно, що там вона хоч оставила куми речі, ну, куми там одежа була ще. Ну, сама від, ну як? Я дозволила взяти дивани. Вона відкрила, взяла дивани і крім диванів. А потім ще через, мабуть, місяць поїхала через вікно, витащила шафу купе. Так, це я згодна. В 91 відокремились і вчимо мову. Чого ж тоді всі, наш президент розмовляв на російській? Ну, треба було ж тоді мову вчити. Чого ж не вчили? Вже б давно з 91-го року вивчили б усі мови, а тепер ви кажете московська. А в Москві до сих пір продаються, з Москви в Одесу возять на базар морські продукти з Камчатки, а в Москву возять, і ми ж багато чого не знаємо. Багато чого не знаємо. Мені писала підписниця, щоб ви розуміли, на одеському привозі оці краби, це все це з Камчатки. Ну не з Лондона ж вони ікру везуть. А мене підписниця колись питала, я показую ікру, вона каже, не російська. Ну, серйозно, дівчат, ну що я... Хто зараз скаже правду? Знаєте, я це знаю, що Бог не Тимошка і Бог той. Ну, поки Бог там бачить, я собі рву душу, розумієте? А коли воно все стоятиме на місці, мені стане легше. І чого я должна думати за її душу, а не за свою? О, цукерки Рошен продаються в Москві, будь ласка. І більше вам того скажу, багато українців до сих пір їздять в Росію на заробітки через інші країни. А ви бачите тих, хто поїхав. Так ті, хто поїхали, поїхали, хоч там, що ви не кажіть, мій син виїхав законно. І є на то документи, все. Можете вірити, можете не вірити. Я доказувати нічого не буду. І допомагає. І там налог, і тут налог. А Англія допомагає Україні. Так, Вінтеру пора очки капать. Тому так, дівчатка.
Погано, що нема підтримки. Розумієте, в мене син, він категорично в це не хоче влазити. Він мені сказав, я тобі тоді ще казав, не зв'язуйся з гімном. Ну, привіт, Міла, привіт. Ну, доньку заблокувала. Пику, коли кобилі ті. Ні, пику я бити не буду, бо я її не подужаю. Мені 40, їй 60, мені 45, у неї є защита чоловік, там 120 кілограм, 2 метри росту, і дві дочки по 100 кілограм, як не більше. Тому я там не подужаю пику, а по закону так, бо я буду діяти по закону. Не допоможе син, буду йти без сина. Мені просто треба... Є в мене люди, які мені допоможуть. І син допоможе. Він просто не хоче все в'язуватися, бо в його свої заботи, свої проблеми, в нього зараз лікування. Шполянщина, привіт. Привіт. Звертайте увагу, Лінусь, це Женя, що ви не об'явилися. Не поняла. Лінусь, це Женя, що вони не об'явили. А, Жень, ні, не об'явились. Ні, Женечка, ні. Ніхто. Ніхто. Ну, та, вона часто сідала зі мною на дієту, ну так у неї щось і не виходить. Ну, можливо, гормональний збой. Це не моє діло. Це теж хоче важить 100, хоче важить 90. Головне бути людиною. Може, людина важить і 200, а буде людина. Чудні, Жень. А що вона тобі відповіла, Женя, чи не відповіла? Я не пойму, на що вони надіються і хто їм там дав консультацію таку, що закон. Дякую вам велике. Так, Сергію міцного здоров'я. Ми живемо, як живемо. Дівчат, я цей раз прилетіла з Польщі, я ніколи, літак приземлився, і я сама собі в думках подумала, фух, я вже вдома. З України я так ніколи не думала, я завжди летіла у невідомість. Тепер я би поїхала в Україну. Написала ок, скинь, скинь скрін. Женечка, спасибо тобі велике. Дякую тобі велике за підтримку. Ти ж моя кучеряшечка. В садочку. Це дівчинка з садочка, яка постійно була в Леночки в кабінеті. Жень, пам'ятаєш? І не хотіла з дідом їхати додому, я сказала, я поїду з Алексіївною. Дідушка її везе до себе, вона ногами б'є, я поїду з Алексіївною.
Дівчат, не буду по сто раз повторяти. З хати винесли все, що було. Будинок порожній. Вивезли, винесли, а дозволялось тільки взяти дивани. Ну, не хочу я вже до цього вертатися, дівчат, чесно. У мене вже болить голова. Піду гляну, може, Оксана вже прибрала. Моя киця. І в больниці я в тебе була, Женюсь. Я така за тебе рада, що в тебе зараз все добре. Обіймаю тебе. Чесно, искренне рада. Ти в моїй пам'яті завжди. Бо тікай, я піду гляну, чи Оксана прибрала. Боня, як вдарила. Ще хвилин 5. Ще хвилин 5 я з вами. З будинку в Україні, з будинку в селі. Якусь привіт. І я тебе, Женя, обіймаю. Обіймаю дуже. Якщо можеш, ти скинула скрін, що вона написала, чи кинь мені, не знаю, кинь мені куди-небудь. Ну, просто одне слово ок, ну, прочитала. Ну, це нічого не значить. Зараз знять бойлер, остатися без бойлера, його ж треба купити. Дівчат, якби це приклад, я це зробила. А, ну, все так нормально було, а потім отак раз, мені ця людина стала неприємна і фу, це фу, противно, так вона інколи казала про інших людей. Фу, противно, я б все зібрала. Я б навіть подарунки зібрала і віддала б, чесно. Боляче губи колоти, не боляче, бо вони обезболюють. Кремчик накладають, тоді харчову плівочку. І хвилин 15 лежиш, а потім нічого не боляче. Взагалі нічого не боляче. Світуль, привіт. Привіт, привіт, всім привіт, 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 привіт. Так що такі справи. Ні, я ж собі робила маленьке, один мілілітр, 1 мілілітр і все. А яка там Даша грубить? Я не бачила. Дівчатка, яка Даша грубить? Це не кулібаба Даша мені там грубить. Коротше, я не бачила, хто там грубить.
Дякую вам. Та пасує. Ой, хтось мені написав колись підписників, там, я Жанну привітала з днем весілля, може, вона підписана була, здається, чи в неї був закритий аккаунт, під Жаниним привітанням, під їхнім фото така петиція, погане, потім в мене губи погані, потім брови на лобі. А де повинні бути брови? На лобі. Я спросила, що украли, вона ответила: ваш язык. Може, це і ця Даша, я не знайшла. Може, Даша, може. Якщо дивиться Даша, то Даша, ти повинна розуміти, що ви поступили незаконно. Закарпаття, привіт. Якщо дивиться ця Даша, то Даша, ви повинні розуміти, або ви йдете на діалог, або будем судитися. Я повторюю, що мій адвокат буде ходити, а вас будуть дергати. І це неприємна ситуація. Якщо це ця Даша дивиться, то я їй кажу, це дуже неприємна ситуація. Їй треба сідати і вирішувати. Це буде краще і вам, і мені. Так от, повторюю, все зібрала, навіть подарунки віддала. Фу, не хочу знати цю людину. Не хочу носити її речі, не хочу, фу, не хочу нічого. Викинула б, закопала, спалила б. А спати на моїх постілях і мене ж гадить. Це страх.